Реорганізація служби міндоходів у Державну фіскальну службу триває, втім на сплату податків в області такі зміни не впливають. Держбюджет все одно наповнюють і навіть більше, ніж торік. Виконуючого обов'язки начальника колишньої служби тепер призначили керівником новоствореної.
Я був призначений для того, щоб очолити фіскальну службу. Просто реорганізація фіскальної служби затягнулася, і тому у статусі В О пробув трошки довше, ніж планувалося. одинадцятого вересня наказом Державної фіскальної служби України мене призначено начальником.
Новопризначений керівник поділився й тим, як пройшов громадське схвалення перед призначенням.
Люстраційний ваш комітет чи не люстраційний, я з ним співбесідував. І вони всі, вони і голосували також. Тому одноголосно вони за мене були проголосували тоді. А потім е, значна частина цих організацій просто писали клопотання на кадрову комісію, на кадрову раду про те, що вони хочуть, щоб я був тут керівником служби.
Степан Дусяк колись обіцяв показати кабінет свого попередника, керівника міндоходів Андрія Лаврешова. Через майже два місяці свою обіцянку виконав. Двері відкривали спеціалісти, попередник забрав з кабінету всі власні речі. Тут чимала зона для персонального відпочинку, кажуть, в кабінеті для роботи не було навіть комп'ютера. Проте він мав звичку зі свого офісу слідкував за всім, що відбувалося в приміщенні, через відеоспостереження.
Там відключена під столом кнопка була, зайти могли тільки ті, хто, е, кого він пропускає, якщо нажме кнопку, і вийти з кабінету також, якщо буде нажата кнопка. Е, замість комп'ютера тут монітор стояв тільки на камери, і він дивився, що бачив, що всі, по всьому приміщенню робиться.
Зайві відеокамери прибрали, досі в кабінеті бували лише обрані. Приміщення чимале і перебудовували його для забаганок Лаврешова. До речі, він і досі не звільнений з посади, а залишається на лікарняному. Втім, і журналістам показали не все. Частина офісу була зачинена. За металевими дверима, як нам пояснили, нічого важливого. Оце виходить в ванну двір? Отака.
Ну, честно говоря, вы знаете, я как-то до них, наверно, да.
Там туалет і умивальник, і шкаф для верхнього одягу.
Може, там і сейф?
Повірте, щоб він там був, ми б його знайшли.